У четвер, вісімнадцятого вересня, стало відомо, що Служба безпеки України в ході проведення досудового розслідування здобула докази причетності високопосадовця Сумського університету до організації корупційної схеми вимагання хабарів із аспірантів за захист дисертацій. За попередньою інформацією, що стала відома ВІДІКОНу із власних джерел, йдеться про директора навчально-наукового інституту права СумДУ. За даними офіційного сайту університету, дану посаду обіймає доктор юридичних наук, заслужений юрист України, професор Анатолій Куліш.
У травні дві тисячі двадцять п'ятого року Служба безпеки блокувала протиправну схему та затримала на гарячому під час отримання неправомірної вигоди посадовицю Сумського вишу. Тоді було встановлено, що службові особи закладу вимагали з аспірантів за успішний захист дисертацій шість тисяч доларів, а у разі відмови платити хабарі їм створювали штучні умови, які унеможливлювали захист дисертаційної роботи. У ході подальшого досудового розслідування слідчі ес бе у задокументували, що до організації та запровадження протиправної схеми, яка діяла протягом кількох років, виявився причетним директор одного з підрозділів вишу. На підставі здобутих матеріалів слідчі Служби безпеки повідомили зловмиснику про підозру у пособництві у прийнятті пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди у значному розмірі службовою особою за попередньою змовою групою осіб. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
За вчинене підозрюваному може загрожувати позбавлення волі на строк до шести років. Разом із тим нагадуємо, що особа вважається невинуватою у вчиненні кримінального правопорушення і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено у порядку, передбаченому Кримінально-процесуальним кодексом України і встановлено обвинувальним вироком суду, що набрав законної сили.